От, на маневрах я, напевно, грати не буду, тому що там нема нового танка, нема сенсу катати, я думаю. Так, а йому я отут дам чи ні тичку, цікаво. Угу, одненьку закинув. Так, я не свічусь, це добре. Значить. Так, не знаю, чи я дав. Напевно, ні. А може й дав. Він просто відсвітився і нема інфи. Так, що праворуч погнали тоді? Стоп. Блін, я не прострілюю це. Оце вони вкатили, дивіться. На Т-55 обладнання я би ставив досил стаб і вентиляцію туди. А другу збірку з закалкою якусь. Так, він, напевно, не буде виходити. Лансен. Лансена не прострілюю, на жаль. Ну, справа в нас танків менше, це факт. Там просто треба бізона призміняти якось. А, їх прям там взагалі багато, диви. Ой, їх там прям така пачка нормально вкатує. Привіт, де подивитися на РФДБВ? Привіт, я не знаю, де хлопці дивилися. Може на Вотекспресі десь. Все треба звідси тікати. Більш сейвові позиції. Від Сента отримав халяву. Ну, оцей сор неприємний буде, напевно, пересвічувати. Цей будинок треба зламати. Пристройку. Так. Борт башти можна тут дати. Стоп, він засвітився, він зафейлив. Є, даєм. Тут ще й Вазік, дивіться, приїхав. Але Гонкевича там нормально так роздає. До речі, Аксора можна підзакрити, спробувати. Бо він буде токсичити тут, якщо чесно. Джесорчик буде токсичити. Треба щось з ним робити. От він. Гармата. Гармата врятувала хлопчину. Ну, я отримав тичку, але я добив. Привіт, Тарас. Давно граєш сьогодні? Це третій бій, ой, четвертий.
Так, ну, треба Гонкевича рятувати, напевно, допомагати йому. Як воно? Ну, перші бої не дуже прям. Зараз якийсь бій вимальовується кращий. Не встигну, тут не вистачить, да. Ну, тут дам тоді. Угу, добре. Мені підходить. Привіт, Сергій. Гарного результату. Дякую дуже. Дуже дякую. Ну, наскільки я знаю, там тільки апали трішки стабу ДБВшці. Блін. А я не світився. Мені шпака треба знайти спочатку. Нема шпака, тоді їдемо в Єпіся. А, я засвітився. Ну, значить, шпак десь отут в кущиках цих, а от він. Не знаю, навіщо він вкатив. Якесь таке собі рішення було. А, все, записав. 400 від квадратного. Бам. Боляче дають, дуже боляче. Квадратні ці. Цікаво, чи цей буде помилятися, Фердинанд, чи буде підніматися він, чи ні. Ні, він помре просто. Так, XM далеко, <clears throat> тоді мені артовода можна буде вбити. Десь він тут був. Так, поки тут постою. Просто там десь ПТшка, AMX. Серйозно?
А де цей? А де ПТ? <clears throat> Хочете сказати, за камнем стоїть тут? Близенько? Напевно, да. Що? А де? А, я помираю. В кутку, да? В А0. В А0, да. Ну, це, напевно, очевидно було. Отут зараз тикну їм. Отут. Олег, дякую за платну підписочку на Ютубі. А оці плашки, де снаряди і ремка з аптечкою в тебе. А я не знаю, ні, вони не спускаються. Так і є воно. Привіт, Леонід, це прям так. Так. Дякую, Олег, ще раз за підписочку платну. Так, загалом, якщо з чату хтось хоче в клан. <clears throat> А, поняв. Ну, танчик кайфовий дам. А всі без ХП, диви, всі шотні, реально. Ха-ха, ніхто не поїде. Всі стоять, дивись. <laughs> 5 танків стоїть, в цей дивиться. Все, добивайте його. Йдем. Привіт, Ледацюга. Гарного стріму, дякую, Олег. Дякую тобі за підтримку. Спробуй три мітки. Пробуй, Бодя. Я думаю, потягнеш. Якщо в 3500 граєш, я думаю, потягнеш. А чому не робиш колаби з іншими стрімерами? Думаю, було б цікаво. У мене зараз нема, скажімо, перше бажання, друге контенту. Треба думати. Треба.